А, Лариса, ви сьогодні побували в турманівій сауні на е, Т одинадцять коврику. Ми вам поставили температуру десь п'ятдесят п'ять градусів. Е, які відчуття, коли ви почали е, потіти? З якого моменту? І як це все відбувалося?
Ну, ну, по-перше, я хочу сказати, що перед тим, як робити цю процедуру, я дякую, що в Viber-групі я подивилася ролик. Він дуже так докладно розказав, як готуватися. Це потрібно було приготуватися, щоб не було зайвого там, ну, якихось залишків.
Дискомфорту, так?
Да. І я пішла зранку в душ, так як пропонується, прийшла. Коли я лягла, тобто, ви бачите, погода не така вже і холодна, да?
Угу.
Але коли я лягла, я їду в транспорті, тобто на вулиці майже не була. Але коли я лягла, я відчула тільки тепло спочатку по грудині, плечам, поясниці, а ноги я відчула, вони поступово, десь, мабуть, хвилин через п'ятнадцять.
От, пізніше.
Я відчула ноги, бо коли нам робили тест на холодні ноги, то зрозуміла, що у мене є питання, хоча до цього я була впевнена, що з кровообігом ног у мене питань нема.
Угу.
Я відчула, не відчувала, не.
Тобто ви не відчували холоду? Угу.
Але коли от я лягла, і в мене вже тепло пішло на ноги, то зігрілися вони поступово, але не зразу.
Не зразу ж.
Точно так же зверху, і ви знаєте, таке було враження, що я десь на морі, такі теплові хвилі йдуть.
Да?
Тобто оце тепло розливалося поступово, тобто зверху донизу, зверху донизу. Коли в мене почали вже тут, я почала, вибачаюся, потіти, так, причому так суттєво потіти.
А десь було дискомфортно, десь неприємно?
Ні, не було. Але коли я почала вже потіти зверху, я на ногах почала відчувати в першу чергу на п'ятках, десь хвилин через ще десять, коли вони почали вже нагріватися, я по п'ятках почала як припікання. Мені спочатку це було в кайф, воно дуже добре, але потім я поставила на ступні і ще лежала.
Угу.
І мені більше, скажімо так, ноги давали оцей жар. Тут дуже добре було, комфортно, така легкість, да, на обличчі, да.
Ви аж мокра тут була, всюди, да? А от дихать, дихать, як було дихати?
А дихать, от я хочу сказати, буквально, ну, два дні в мене було таке, як, знаєте, хоче прихопитися застуда, і так в носі якось так, ну, як от горло першить, а це було щось в носі.
В носі такі відчуття. Угу.
Тут відразу воно відкрило, навіть поки що тіло було холодне, але оце ароматерапія, те, що ви робили, воно відразу дало такий легкий подих, і в мене, в мене таке враження було, що мої легені розкривались. Тобто я так вдихиваю, і, да, да.
Легше дихать, да? Супер.
І спочатку було навіть таке враження, що хотілося, щоб заснути. Але розумієш, що коли <laughs> да, таке дуже задоволення, і коли вже пішов оцей, ти ж розумієш, що це виходить, да?
Розслаблення таке. Клас.
Ось, то Таке було враження, бо я була в саунах звичайних, да, там дихання забиває. У мене є серцево-судинна дуже проблема.
Яка, яка?
Ну, у мене пароксимальна тахікардія, якщо казати звичайним язиком, то в мене може зненацька зірватися пульс двісті і вище.
Угу. Ого.
Да, і це, ну, мені пропонували там певні такі медичні процедури, я відмовлялася, зараз я приймаю ліки, але коли я подивилася цей ролик, що там серцево-судинна система, вона ніяк не вплине, я спокійною душою прийшла, не боялася, тим паче, що зранку було повідомлення, що у нас тут має бути ракетний обстріл.
Не боялися, щоб...
В будь-якому випадку це стрес, ну, для нормального, ну, принаймні для мене.
Ну, звісно.
Але коли я тут лягла, я не хвилювалася зовсім. І в мене навіть частота, бо в мене, ось я хожу з годинником, який виміряє, то в мене нормально сімдесят дев'ять вісімдесят.
А якщо б пішли в от звичайну сауну? Оце, дивіться, чому я вас питаю, тому що у вас досить серйозна проблема.
Да, да.
Є люди, які от бояться а, по серцю, там, по тиску, по десь якимось болям. А, у вас все добре.
Ні, я така люди...
Тобто не варто боятися.
Ні, я така людина, що я себе налаштовую. І психосоматика, вона відіграє велику роль. Тобто я завжди, якщо я погоджуюсь, я шукаю позитив, і я від цього отримую задоволення. У мене немає ніяких передосторог. Якщо в мене є великі, я відразу відмовляюсь. Це не тільки пов'язано зі здоров'ям, будь-які випадки в житті, да.
З усім, так, да?
Якщо я погоджуюсь, я налаштовуюся, і в мене...
Это установка жизненная.
Да.
Супер. А, а зараз як? Що відчувається? Вже ви переділися. Зараз прийдете додому, що? Приймете душ.
Хочу, якщо дозволите, ще пару хвилин, що коли я встала, то в мене от контур мого всього тіла, воно був на цих простинях.
Да. Да.
Причому і зверху, і знизу.
Мокре все було.
Да.
Супер.
Крім того, що білизна і в цьому ти одягнутий. Я подивилася ролики, там, що потрібно брати великий рушник. Я таки брала, бо якщо б ви просто переодягалися, то це б, ну, дискомфорт був би, да? Бо на тілі ще залишається від того, що ти встав. І навіть зараз, бачите, в мене ще обличчя палає, тобто ще є оце відчуття цього тепла і комфорту.
Угу.
То я рушником обов'язково, це на, на майбутнє, хто буде робити, воно потрібно. І от до сьогодні ж, коли ви мені запропонували, спочатку я кажу, ні, не потрібно чаю, але коли я почала рухатися, встала, переодяглася, мені захотілося оцього тепла, бо я згадала, коли ми були в звичайних саунах, до речі, я там багато не могла бути. Найбільше від градус, який це найменше, шістдесят, бо там шістдесят, вісімдесят, дев'яносто в сауні.
Угу. Це на мінімум, так? Да?
Да, я була на мінімум, і то пару хвилин, і я, ну, максимум там п'ять хвилин, і все. Тут, за того, що дихання, тут все спокійно. І я згадала, що трав'яний чай, і там було, я попросила, у вас дуже смачний трав'яний, я дякую. І він, знаєте, дав таке відчуття ще більшого полегшення.
Ну, я взагалі людина по житті оптиміст, незважаючи на будь-які там складнощі в житті і все. Але зараз я відчуваю от таке, знаєте, мені, а мені літать, а мені літать охота.
Тобто легкість таку в тілі, да? А от кому рекомендуєте, з якими проблемами, з захворюванням в першу чергу от робити таку сауну?
Ну, мені здається, по-перше, у кого є будь-який застій, у кого є проблеми з суглобами і серцево-судинні.
Тобто таку сауну можна і потрібно навіть, так?
Да.
Супер. Хочете ще?
Да, конечно.
Да, клас. Дякуємо, дуже класно.